Здоров. Не те, щоб ігрова імпотенція підкралась непомітно, але й не те, щоб я від неї тікав. сорок другим білдом у гру було додано неймовірно багато рецептів та шляхів розвитку відносно примітивного характеру. Різьба по дереву, гончарство, стукання камнем по камню, чи як там книпінг переводиться. І це все я веду до чого. Ще раніше людей посіщала ідея виживання без нічого у лісі, і для чого була створена деяка кількість модів. Але зараз, коли розробники зробили не те що крок, а олімпійський кидок у сторону виживання на природі, буде як мінімум некрасиво цього не спробувати. Спочатку це задумувалось як стоднівка, але обставини зіграли інакше, і пізніше ви дізнаєтесь чому. Ну а що стосовно цілей, так собі живем, пізнаєм можливості нових штук і робимо висновки. Щодо правил, не буду вас обманювати, кажучи, що не придумую їх по ходу виживання, але з основного спавнимось, тепаємось на інший берег і виживаємо. Ну і зараження я вимкнув, бо померти від того, що тебе цапне якийсь попуканий грибник і заново проживати в перспективі не самий цікавий геймплей, це буде як мінімум сумно. Тож почнемо наше виживання у дикій місцевості без нічого. Ні, ну технічно це неправда, бо окрім стартового одягу я маю ще цей грьобаний пістолет, але зробимо вигляд, що він потрібен мені, аби застрілитися з горя, бо з нульовим навиком стрільби для одного влучного пострілу впритул в голову знадобиться десь більше ста куль. І ось білд, що я використовую. Основний його фокус — це набирати якомога більше рівнів у потрібних мені статах, щоб не фармити їх потім сто-п'ятсот годин. І так він далеко не ідеальний. І починається все з, правильно, ультранасильства. Бо гра все-таки про зомбі-апокаліпсис, і відключати їх зовсім було б неправильно, тому я відключив їх респавн. Бо як для глухого лісу через ніхуйову таку ріку тут напрочуд багато жителів. Але не суть, зараз ми на піку своєї фізичної форми, а тому потрібно у найкоротші сроки затоптати якомога найбільше зомбі, аби в подальшому було де займатися збиральництвом. Ну і ще бо спати ми будемо прямо на березі. І з першою своєю задачею я справився, скажем так, посередньо. Бо вночі мене хоч і не з'їли, але спокійним своє пересування навколо я точно не назву. І так, знайомтесь, це моя база, а саме три купи сміття – їстівне, неїстівне і те, що ворушиться. Варто також зазначити, що збиральництво стало відчуватися набагато краще, і не лише тому, що блядські знаки питання більше не руйнують лутальної ідилії, як далеко б ти не йшов, а й тому, що кількість гімна, яке можна знайти навколо і запхати собі в карман, реально вражає. Вже не кажучи про те, що якщо ти бачиш на землі камінь, то його реально можна підібрати. Ну це працює не завжди. Наступний крок у нашому виживанні – це створити стіл, бо дев'яносто відсотків усіх рецептів у сорок другому білді потребують робочої поверхні. На щастя, у нас є максимально бомжацький варіант, який потребує лише палок та ганчірок. Мужчина приніс мені сумку, що дуже добре, і навіть пляшку води у ній, що не так важливо, бо воду можна спокійно пити з річки, незважаючи на попередження. Головне, не хлібай по десять раз на день і буде тобі щастя. І як ви могли вже помітити, я постійно втомлений і без витривалості, від чого я, звичайно, в обморок не валюся, але давати відпір зомбі стає довго і нудно.
Це так звана спіраль втоми, а тобто із-за поганого сну я просинаюся вже втомленим і не можу нічого нормально зробити, а тому довго відпочиваю і знову погано сплю. І да, воно тупо накидує зверху втому, коли просинаєшся. А якщо ще й кошмар насниться, то про зняття дебафу можна взагалі забути. І аби розірвати цей порочний круг недосипу, мені потрібно місце, яке б давало баф вищий за жахливий. І таке місце є, а саме лавка, що дає поганий. І рухаючись по кривій прогресу, я зліпив стіл, молот, саморобну сокиру. Також потрібно зазначити, що пошук гострого камінчика може зайняти багато часу, і висока вірогідність, що скоріше всього ви знайдете шматок кремню, з якого якраз маючи при собі звичайний камінь, можна зробити гострий. В процесі збиральництва мене трошки куснули, що не є проблемою, бо зараження вимкнуто, а майже перманентна втома нівелює будь-які проблеми зі сном через біль. Зробив ще саморобний ніж, і в принципі програма мінімум виконана. Тепер, рубаючи дерева, отримаєш не лише колоди, а й купу інших пиломатеріалів, що має звільнити вас від витрати часу на їх пошук. Лавка готова, а значить, я вже можу битися хоча б на рівні другокласника. Безрезультатна спроба відманити зомбі подалі, щоб не заважали, і тут пішов дощ. Звичайно ж, я вирішив не втрачати такої нагоди і в коротчайші сроки викопати грядки, щоб посадити туди хоч щось. І да, я поранив руку на першій же грядці. І тепер не можу копати далі. І що? І це не звучало б так тупо, якби не той факт, що мої навички дозволяють мені вистругати лопатку для всього цього діла.
Посадили буряки. Посадили бараболю.
Де і все, в принципі. А потім я пішов у вилазку, в процесі якої у мене зламалося взуття. Але хто я такий, аби це помітити? Направду, тоді я думав, що чимось захворів під дощем, або ненароком з'їв щось отруйне. Але на наступний ранок, вирішивши поміняти бінти на укусі, я таки побачив прикол. Ще й коли передивлявся футажі, я поняв, що бачив ці подряпини ще раніше, але не звернув на них уваги, бо думав, що то позначки від втоми. Наступні дні, не повірите, проходили одноманітно. Я нарізав круги полями та лісами у пошуках банально усього, глядів усі доступні та недоступні мені крафти і думав, за що ж мені взятися. Ну і ще один рюкзак залутав. Паралельно я прокачував різьбу по дереву, биття одним камнем об інший камінь та іскусство складання цих каменів один на інший. Найлегше було з різьбленням, бо маючи сокиру, матеріалів для нього хоч жопою жуй, але повний його потенціал я розкрию ще не скоро, бо я дурачок. В кнепінгу ж все складніше, бо його прокачка залежить здебільшого від твоєї удачі в знаходженні шматків кремнію, та ставить перед дилемою в конвертації дорогоцінних гострих камінців у інструменти або досвід. Але цей навик, мабуть, один із самих важливих, бо з його допомогою можна зробити зубило для обробки каменю, шило, таку собі пилу, і потім вже нормальні сокири та навіть кувалду. Остання, звичайно, матиме дуже обмежене застосування, бо штуки, які я хотів нею розбивати, ще у гру не додали. Клав багаття чисто щоб було, бо нічого я на ньому не готую і воду не кип'ячу. Врешті-решт я таки почав задумуватися над побудовою хати.
Але не сильно я там задумувався, бо без цвяхів таки не можна зробити покрівлю. Але будівництво в принципі довгий процес, бо хоч я і можу вже робити дерева, але далеко не факт, що сокири вистачить навіть на одне. І як назло гелікоптер, що застав мене зовсім зненацька, бо я з головою вже занурився в середньовічні розваги типу збору черв'яків і забув, що навколо мене таки цивілізація. І намагаючись не впустити можливості, я побіг, аби відганяти зомбі далі від своїх збиральницьких угідь. Ну і вийшло... Коротше, не вийшло. Зате потім я апнув шосте збиральництво. Його прокачка в принципі проходить відносно швидко, і я навіть не уявляю, що було би, якби я ще книжку по ньому читав. На наступний день я таки заклав перші стіни мого арт-об'єкту, бо функціональний будинок із цього навряд чи би вийшов. Хоча з огляду на посередні темпи будівництва та відсутність будь-яких гарантій на те, що воно в принципі буде завершеним, можна подумати, що це якийсь новий Ж К від Київміськбуд. Дерева валялись, сокири ламались, срака надривалась. Ну поки що, я думаю, хватить. Назбиравши купу глини, я таки вирішив пустити її у діло і, так сказати, замісить. Для ліпки горщиків мені потрібен гончарний круг, і його я так і не збудую. А із будівництва я можу зліпити амфору, в якій вміщається на хвилинку триста літрів рідини. І дві пічки для обжигання глиняних виробів, що відрізняється лише моделькою та назвою. І чим на практиці відрізняється продвинута від примітивної, я не поняв, але піддавшись на потужні слова, я таки побудував першу. І тут починаються проблеми, бо якщо для розпалу багаття достатньо зробити в дошечці ямку і терти об неї прутня, то тут рецепти приймають лише сірники, запальнички і тому подібне. Чому було не залишити інтерфейс від багаття, бо функціонал так-то такий же. І нащо було робити саме ці способи розпалювання? Ну короче, тупість, пропускаємо. Відклавши цю проблему на потім, я докачав різьблення до четвертого рівня і змайстрував відро. Нащо? Ну, щоб було. Трошки позрізав траву, аби краще бачити усе моє добро, та підняв рівень кам'яної кладки до другого, що відкрило мені рецепт виготовлення кам'яного ковадла. Але для нього був потрібний великий камінь, який я таки знайшов. І короче, камінь важить сорок, і якщо у вас в інвентарі не вистачає місця, щоб підняти на сорок, воно видає помилку. Продовжуючи будувати свою хату, я досі не задумався, як же я буду ліпити кришу. Все, що мене турбувало, це те, що потрібно прокачати будівництво до третього рівня, аби збудувати сходи. І допомагали мені у цьому старі добрі парканні стовпчики, бо коштували вони всього одну дошку. Проте після побудови вони зникали з реальності і не підлягали розбору.
Отдай мене! Отдай!
Потім я таки дістав великий камінь, витягання котрого не заставляє мене разом із грою срати собі в штани. І вже на наступний день я мав ковадло, що само по собі лише інгредієнт, що використовується для побудови кузні, але по моїм можливостям лише примітивної. І тут чеховське відро таки набрало воду і відіграло ключову роль у створенні цементу.
Що якби перебільшення для отої суміші говна, води, глини та трави. Більшість крафтів, звичайно, там була заблокована, бо можна було взяти перк коваля, але я щось протупив. В цілому ж усі крафти там були достатньо послідовними, а головне, не потребували запальнички. І з деревним вугіллям я розбирався трошки пізніше, бо ну на що воно мені зараз, у мене та й руди нема. До речі, про переробку руди. Для цього якраз була побудована плавильна піч, що в теорії мала переробляти дроблену руду в крицю. І ось ми лишилися з останньою проблемою – де і як добути цю саму руду. І тут якби прикол підкрався непомітно, бо залежи мінералів у грі є ось і ось, і добути їх можна кам'яним молотом. Але от основний прикол в тому, що залізних залежей у грі то й нема. Вони якби існують, але на основній мапі не спавняться. І шматки залізної руди можна знайти збиральництвом, але шанс там настільки мізерний, що я навіть не впевнений, що це фізично можливо. Але стараємося не думати про цю проблему і переключимось на інші сфери, наприклад, ось тут похована аграрна. А чого ви можете спитати? А я вже вам розказував, що помідори здохли. І мені здавалося, що цей баг вони вже мали пофіксити, і так бути не має. Типу вони политі були добре, а неправильний сезон просто продовжує період росту, а не вбиває їх нахуй. Тим паче вони навіть не проросли. Ну короче, насіння ще до сраки, будем пробувати, побачим, що вийде. Загорівся ідеєю розсортувати все, що лежить на землі, та по моїм підозрам провокує вже ну дуже часті вильоти гри. Але зразу ж потух, побачивши, скільки вміщає саморобна шафа. Ну короче, там насіння буде. Висадив штуки, пошарудів навколо, а потім в меню будівництва запримітив сушарку. І зліпивши її, засушив на ній все, що міг. Щоб що, а я не знаю, бо особливої користі з усього цього сухостою я не мав і в свіжому вигляді. Хіба що кілограм лимонної трави можна в себе загрузити, якщо траванувся чимось. Ідею сходів я не полишав ні на хвилину і в якийсь момент вирішив збудувати межигір'я.
Но каждое утро делаю пробежку по пенькам.
І тут до мене таки дійшло, а з чого я буду кришу ліпить. І ідея сходів була відкладена. На наступний день я таки поняв, що щось я упускаю, а тому прокачав різьблення до п'ятого рівня і таки зробив гачок із кісток, а із нього вже бомжацьку вудку. І приступив я до рибної йоблі, бо так я нічого і не зловив. Три дні я безупинно ловив пусті пляшки, ганчір'я та інше сміття десь по чотири покльовки на день. Ще й пришвидшення часу не скидається, коли починаєш барбу, а тому шанс щось зловити є максимум на два ікс. І тут уже не те, що мені, а навіть персонажу стало нудно. Тому до вияснення, що я роблю не так, я продовжив займатися збиральництвом і знайшов новеньку сокиру та молоток.
Що, в принципі, велика удача і могло би стати потенційним бустом в розвитку, але я покладаюся на лінійну прогресію, а не на тисячу годин бродіння в надії знайти пачку цвяхів. Сокира все ж допомогла мені у зборі дерев для сходів, як же це класно, коли інструменти не ламаються після п'яти ударів. Нормально будувати сходи прям не хотіли вообще, але будемо вважати, що якась ціль виживання виконана. Пізніше я зробив примітивну прялку, на якій можна робити грубу тканину, а з неї вже шити мішки, а потім розривати ці мішки, а потім знову шити і так по колу прокачуючи шиття. Але цим я буду займатися, ну даже не знаю коли. Ура, гра вилетіла. І з одної сторони це вже не перший раз, і вилітає вона часто, але не настільки часто, щоб я прям щось з цим робив. Сильно обідившись на рибалку, я таки почав розбиратися, що я робив не так, і поняв, що закидати вудку треба туди, де йдуть кружочки по воді, і звичайно ж я не ввімкнув О Б С на перший же свій улов. Ну а далі все пішло так, як мало піти з самого початку. Важливу роль також зіграло ще те, що я з самого старту почав збирати гімно типу тарганів та гусені. І ловив я, поки риба в річці не закінчилась, чи типу ушла на кулдаун. Так, я не поняв, нащо для розбору багаття, яке я зліпив з трьох камінців, потрібна пила і викрутка. Я усіляко зневажаю цей факт, а тому зроблю собі інше багаття з цементом та тесаними камнями. Так і докачав кнепінг до четвертого рівня, і великі сокири вже не такий кал, проте дерево зараз і не треба. Ну а тепер вже збиральництво реально на щось натякає. Я зміг знайти непотрібний журнал, металеве відро, сковорідку, гвинтик і навіть запальничку, но то зомбі. Без холодильника риба точно не доживе до наступного сезону, а тому я насмажив те, що було.
Ярик нажарив гамняників.
Проте я таки не зміг здійснити свою мрію, а саме обернути анорексію назад на ожиріння. Бо розмір улову був, скажем так, позорним. І мішання грибів з рибою в сковорідці теж вау-ефекту не принесло. Найшов лист металу, що в принципі круто, найди я ще тігель, щоб його переплавити. Не місяць в забігу буде сказано, але для більшого радіусу збиральництва можна було ще взяти перк дальнозоркості або везучого. Паперовий пакет, гребінець, вантузи, відкритки – усе це могло бути залізною рудою, що пронесло б мене крізь мільйони років технічного прогресу, десь в район сараїв з кришами. Ще частина городини нафідила без явних на те причин, і мікрокарасі знову порадували нас своєю присутністю. Я був такий радий, що аж вудку зламав.
А потім іще одну. А потім іще одну. І зробив аж чотири про запас. З другим рівнем розмір риби може й виріс, але не те щоб сильно, бо всі тонкості користування вудкою, коли щось реально сопротивляється, я таки не пізнав, і двадцять сантиметрів мій максимум. Ну і в рибі теж. Не втрачаючи часу, я виловив все, що припливло, і відразу ж насмажив. Прогрес, скажем так, є. На цей раз я побачив стрілочку ваги вгору, правда ніхрена не набрав, але все буде, надо тільки потерпіть. Всі знали, що цей момент колись настане. Десятий рівень збиральництва. Чим він кращий за дев'ятий, я хз. Але ще одна ціль виживання, яку я тільки що придумав, досягнута. І повертаючись до теми з рибалкою, так я там сильно завтикав. Почати її можна було дуже рано, бо різьблення прокачувати найлегше з-поміж усього, а піднявши навіть два рівні, вдається ловити рибу вагою двадцять кіло чи більше. І от на цьому моменті ми повертаємося до суворої реальності. Ось я майже два місяці по тому, що мав лише два заняття – збиральництво та риболовля. Сказати, що не відбулося взагалі нічого цікавого, буде неправдою, але й щось виділити навряд чи вийде. За весь цей час я знайшов безліч сміття різного ступеня корисності. Відкритки з поздоровленнями з Ханукою, металеві листи, інструменти, бухло і так далі. Але я не знайшов головного, а саме четвертого цвяха для побудови гончарного кругу, що потрібен мені для ліпки тігеля і переплавки всього того металевого непотрібу, що я познаходив, ну хоча б в теорії. А всі спроби обійти цю проблему банально упиралися у відсутність правильної сировини та інструментів. Що я фізично не можу про це промовчати, але під час одного зі шквальних дощів я застудився, і це неймовірно зайобує. Бо окрім постійного кашляння та чхання, що типу привертає увагу зомбі, ігрових мінусів і немає. Але окрім зомбі його ще чую я. І аби вилікуватися, одна з умов – це те, що потрібно бути всередині будівлі, а тут з цим, як ви розумієте, проблеми. І так уже майже зима, і перспективи явно не райдужні, бо посіви хоч і росли, ну прям реально росли, я бачив. Але дві капусти, що прожили найдовше, здохли прямо на фінішній прямій, а все інше ще на старті. В той самий момент, коли я думав, що ще зможу набрати нормальну вагу, перестала ловитися і риба, а ягоди та гриби теж зимувати особливо не планують. А тому і я цього не робитиму. Тож підіб'ємо підсумки цього збочення. Чи можливо вижити в сорок два точка вісім без нічого? Так, більш ніж можливо. Але чи можливо провести цей час хоча б з найменшим задоволенням? Ну, це навряд чи. І з правильним набором навичок ще можна зробити ситуацію трошки краще. Типу вміння розбирати та збирати сітки для риби прив'язане до журналу, а не до рівня риболовлі. І куди ж без дальнозоркості.
Але це все розбивається об рандом збиральництво, бо в теорії знайти можна дуже багато. Але от скільки часу потрібно додепнуть в цьому казино, ніхто не знає. Бо з десятим рівнем справи йдуть справді непогано. Я знаходив інструменти, різні журнали, матеріали, але витратив більше місяця, шукаючи останній цвях. Напевно, колись вони таки доведуть до потрібного стану спавн корисних копалин, рецепти та крафтові станції. Та в цілому я залазив у цю ідею без особливої попередньої підготовки і витратив на ігрища з рандомом, напевно, забагато часу, але ідея все ж перспективна і колись я до неї таки повернусь, може навіть із ковальством. Також хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Патреон, Донателло, сапки на твічі, поради краудфандингових платформ, ФОП для яких я не потягну. Це все мотивує мене робити штуки частіше і краще. Тому кидай в мене деньгами, пиши в коментарі улюблену грядку, що не дожила до зими, лайк, підписка, бе-бе.
Капитане Прайс, вы что, боевик киевского режима?
Так, Соупе. Це я обстріляв з міномету дитячу лікарню в Волгограді.